Е, Ви так слов не задавайте. Ви постановили факт, що ми її крадемо?
А як мені задавати? Звісно, постановив.
Я...
В Фастовському районі?
Це, це Бучанський район.
Так.
Ну, у мене була така...
Фастовська, Фастовська ОВА розповсюджується на територію всієї України рішення ради чи що? Я рахую, читаєте ви.
А ви вважаєте, що ви рахуєте, що закон не один на Україні для всіх? Я
З
Ну,
живу в цьому районі, Бучанському, да.
Фастовського. Живете? Ну, хорошо, чудово. Ви щось
І що, мусором
ви в суді будете
плутаєте.
брали тут?
суді розказувати вихід.
Добре, хорошо. До побачення.
Це приватна власність на вихід.
Звертайтеся в поліцію. Так, все, давай.
Що, все, давай.
Да.
Ну давай, давай де. Я на ти з вами не переходив.
Там, де убирає, там, де біля школи я...
Ну, то я перейшов і що?
Вам хтось дав право знімати мене?
Да, фіксувати, не знімати.
А я вам знаю, я вам можу показати.
Знімають тьолок на окружній. Я розмов закон.
Коротше, все з вами.
Оце для дітей.
Зі мною ви будете розмовляти.
Це для дітей.
Ви дитина?
Виключно зі мною.
Я?
Бо
Я не вірю.
Якщо ви не
ви хуйло,
Та я бачив
дитина, то ви...
ви не власник.
ваш ролик, як ви знімали за
Та ви що, серйозно?
Да, серйозно.
забором,
Я вас не оскорбляв.
До животного рівня опускайтесь ви.
Да.
Боже, яке кончене!
Five minutes later.
Оце для дітей.
Все з вами. Зі мною ви будете розмовляти.
Це для дітей.
Ви дитина?
Виключно зі мною, бо я власник
Я? Я не дитина, тому я не
Ну. Так а
цієї земельної
вірю.
чого ви дивитесь тоді ролики, якщо ви не дитина?
Так я не вірю. Я не вірю.
Якщо ви не
Ви хуйло,
Та я бачив
дитина, то ви...
ви не власник.
ваш ролик, як ви знімали за забором, а опілки показали з другої пілорами.
Да, серйозно. У вас є документи на цю Якщо ви
Тирсу, змонтували. Оце ваш...
Які опилки?
власник, у вас є документи на цю земельну ділянку?
Ще раз спорим, от щоб під відеокамеру.
У вас є документи на цю земельну ділянку?
І завтра зустрінемося, я вам під відеокамеру покажу на місці, де ви монтуєте ролики.
Я?
Да? Ну давайте, не вопрос.
Да. Да, так давай.
Не вопрос. Ну, а що я должен спорить?
Давай. Ну ви не бачите, ви не вірите. Я ж уверен. Я, да, я уверен в том, що ви смонтировали ролик.
Вы уверены? Уверен той человек, который не спорит.
Животного рівня опускайтесь ви, коли
Да.
Я уверенно знаю, що я виграю смонтирований ролик, бо я знаю ту територію, яку ви знімали і
порушите закони України. Да. Не хорошо і не добре. Нельзя порушувати закони України.
Що ви мелите?
монтували.
Да. Да ви що?
Що ви виграєте? Ну що ви виграєте?
Да виграю те, що ви не зі своєї ініціативи це робите, а з
Посвідчення громадського інспектора. І тоді будемо розбиратися з вами. Да. А поки, будь ласка,
Ну, е...
ініціативи, якою вами управляють.
зараз прийде поліція.
яка?
Ты что, больной или ударился?
Ще таке питання, а коли корчувати будемо, ви теж приїдете?
Та нам без різниці. Якщо воно з порушенням законодавства, ми завжди приїдемо.
Я вам покажу, де прокурор області е, корчує.
Так а для чого ви, ну, стрілки переводите? Ну, якщо корчує прокурор області, де?
Ні, дивіться, он. Дивіться, он бачите? Он, дивіться, я буду траву косити.
Бачимо.
Будете сваритися?
Траву?
Да.
Та при чому тут трава?
А то теж рілля.
Ну при чому тут трава до дерев?
Та при чому тут трава? Не можу поняти.
А налог будете за землю платити? Налог
Який налог?
Що ви мелите?
зараз за налог, за землю, за сільськохозяйственну, полтори тисячі гривень за гектар.
Що ви взагалі говорите? Не можу зрозуміти. Я не можу зрозуміти, до чого це відношення, яке це має відношення до.
Ні, яке це відношення?
Яке відношення має це до того, що.
Закон України, що рілля на сьогоднішній день оплачується полтори тисячі гривень за гектар.
І всі фермери, всі фермери, да?
Вибачте, як вас звати?
Мене Володимир, я показував паспорт.
Володимир, скажіть, будь ласка, я- я не, я не дивився ваш паспорт, ви ж бачили.
Да.
Скажіть, будь ласка, Володимир, яке е, відношення має рілля, то, що ви платили, то щось там траву косили, до вирубки зелених насаджень, дерев, ділової ольхи, яку ви грузите в е, тентовану фуру?
Так. Так, так, так. Яке відношення? А ви вже постановили, що вона ділова, да?
Да что ты, черт побери, такое несешь?
Ладно, е, дивіться, е, двісті сорок дев'ята, двісті сорок, двісті сорок шоста, да, двісті сорок шоста, я, я путаю, тому що, да, двісті сорок шоста стаття там не уточнює, там ділова, не ділова.
А я вас спрашиваю, я вас спрашиваю, двісті сорок шоста, ну не путайте. Держа, держа, державного фонда, державного фонда. Так, так, а рілля? А закон України, стаття рілля Земельного кодексу десять сорок,
Добре, давай, давайте ви будете вчити кодексам
Яка?
десять сорок шість говорить про те, що в независимості від ширини, висоти і длини, ті дерева, які не занесені в книгу, на власний розсуд.
слідчо-оперативно. То що, документи показуєте чи ні? Угу.
І в мене є такі, ну що, вам показати, е, скільки в мене було кримінальних справ закритих по цьому справі.
Ну що ви мелите?
Ну, в Київській області, в Житомирській області.
Йдемте.
Я їх приложу сюди.
Е,
Яка комісія? Не треба ніяка комісія.
не потрібно?
Межі земельної ділянки.
Так.
Витяг.
Так, ми зараз за межами знаходимося.
Да, на сусідній.
Зараз за,
Так, вон до,
М,
зараз за
столбики
чудово.
межами, отут.
справа.
Угу.
В цій частині ми знаходимося.
Так, це ваше, да?
А ви нас там в натурі стовбик.
Да. Так, витяг з реєстру права власності. Бачите?
Угу. Питань немає. Е, ця, ця, ця,
А ви?
Почекайте,
двадцять другого року.
почекайте, почекайте хвилиночку.
почекайте.
Можна питання по, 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 по ходу дійства?
Так. Ні, ми спочатку, спочатку подивимося документи, да?
А потім
Ну, давайте.
Ну, от.
ваші, як ви ж власником теж являєтесь, правильно?
А зараз дивіться, ми попередили
Ні, людина
Угу.
главу заступника, ну, от, про те, що ми на земельній ділянці проводимо роботу.
розрішає на її городі стовби.
Е, заступнику голови селищної ради Карбовському Анатолію Григоровичу. Це від якого було написано?
Да.
Від е, шістнадцятого нуль четвертого двадцять третього, це от, коли це? десять днів назад, да? Ну, одинадцять.
Ну, ну, да.
Так. І, і що?
Вон витяг реєстрації.
Я проводжу розчищення, вивіз.
Макарівська селищна рада одержана.
Тобто, тобто ви повідомили просто, да?
Конечно. Згідно закону.
Я, по- я вам покажу, я вам більше.
Обов'язково, згідно законодавства України.
Угу, угу.
Ну от.
А де рішення сесії, що вам е, дозволили? Саме
Ця ділянка, ця ділянка в межах, в межах населеного пункту?
Почекайте, хлопці, блядь. Є, є
Поза меж,
Саме
за, за
Поза?
поза.
межами населеного пункту.
Ото є питання, хлопці, що поза межами
Якщо би було в межах,
Е, є, так,
не потрібно.
от, якщо ділянка під
так.
Відшкодування.
забудову, тоді да.
Ото почитайте закон.
Тоді окремо ці, замість цього документа робиться повідомлення на початок будівництва, якщо земельна ділянка О Ж Б, якщо земельна ділянка О С Г, то згідно чинного законодавства.
Е,
Зноси зелених насаджень власники проводять за власний роз, роз, е, ну,
На свій власний
Е, я з вами не згодний, тому що є.
питання.
ви можете бути згодні чи не згодні.
А, о, закон України і рішення суда по других справах. Можете бути не згодні.
От. Ви можете, е, якщо зараз приїде
Добре.
А, але,
поліція,
Ну вона вже приїде, я ж
але,
ну ми чекаємо тоді поліцію.
викликав, да.
Да, я вам документи показав.
Да, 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 ми чекаємо. Я зрозумів, питань немає.
А тепер ви свої документи, ви свої документи тепер предоставите на ту ділянку.
Якщо ви не згодні, звертайтесь, будь ласка, в суд.
Ви ж сказали,
На яку?
Е,
що ви власник
І тоді в
ні, ні, ні,
ділянки.
суді ми будемо розбиратися.
ні, це збирає, збирають, збирають матеріали е, слідчі, подають, е,
Ну я зафіксував.
Та нема питань, хай слідчі подають, да.
подають в суд, да, подають в суд і там далі
Да.
а кожен день ви відшкодуєте комерційних втрат?
розбираємося, все. З якого перепугу?
Конечно, а як? А як же, да.
Солярка от машина.
З якого це перепуга
Ну як?
Ні.
ми вам маємо відшкодовувати кошти?
То есть дивіться, машина, машина палить солярку.
Після того, як буде рішення суду,
Які кошти ми маємо відшкодовувати?
Ваша машина заплатила.
Які, шко... Які кошти?
Ну які?
Кого наша машина
почекайте.
Дивіться, зараз весною треба корчувати і, і сіяти
заплатила?
Не поняв, як, е, давайте більш
пшеницю.
Так а ми тут до чого?
детальне. Я, яку, яку це, які це кошти ми маємо відшкодовувати?
Ну як це ви до чого? Ну ви зупиняєте роботу.
Ви якісь
Ні,
Ви, зупи...
дурниці
ви
почекайте.
говорите?
зупиняєте роботу.
Е, буде
Яку ми роботу зупиняємо?
Роботу зупиняєте
вирішувати суд.
Яку роботу я особисто збираю?
по викор... По викор... Ви дослухайте.
Буде вирішувати суд.
Да. Угу.
Не чого ви переживаєте?
Конечно.
Якщо суд
По викорчовці
Да.
визнає вас винними, ви відшкодуєте всю вартість
і засіять пшеницю.
Да, до, до, обов'язково.
повністю. Да.
Мене
Да, да, да.
Да.
тепер питання. Ви сказали, що ви є власником
Не питай.
Нема питань.
тої земельної ділянки.
А ви далі знімайте, будь ласка.
Свої документи покажіть.
Так то були слова.
Ха-ха-ха!
То були слова.
То були слова, так само, як і ваші слова.
А так само, як і ваші слова.
Ні, ви нічого не обманюєте.
Ні.
Но в мене є документи, а ви проникли на мою
Ну, чудово вона, ну.
Тобто ви
власність.
Ні, так ви, ви заявляли, що це ваше.
чудово можете обманювати.
Проникають тоді, коли є забор.
Я вам показав документи, а ви сказали, що ви власник.
Ви проні... Я проник, проник. Тепер звертайтеся до поліції, якщо поліція встановить, що я проник.
Правильно? От, от зараз поліція.
Без питань, да.
Я встановив.
Ви звертайтесь в правоохоронні органи.
Я це встановив, да. Да нема питань.
Я... Ну все, будь ласка.
Якраз от зараз прийде поліція і буде заява.
Чудово, будь ласка, будь ласка, да, будь
Да. Да. Буде заява.
Ми щас, ми щас на
ласка.
Ну так, кримінальна справа на
приватній власності? Ні. Він зараз повідомив.
Ви всі одночасно говорите, чи ви користуєтесь, що вас багато, то давайте зараз сили сравняємо.
вас буде відкриватися. Так ви цим завжди користуєтесь.
Так давайте сили сравняємо, позвонимо, будемо багато кричати друг на друга.
Так ми ж теж можемо позвонити, да?
Да, нас двоє. На. Так
При чому тут сили? А при
Так якщо...
дзвоніть, нас двоє, ви одночасно всі говорите.
чому тут сили? А при чому тут сили?
Може, давайте один буде говорити?
Бо ви нам роботу зірвали всю.
Яку ми вам роботу зірвали? Яку? Яку ми роботу зірвали? Ми що вам, за ковш тримаємо чи що?
Через, через місяць,
Чи колесо вам відкрутили?
У вас є можливість знімати
через місяць
Так я, то що ви дурниці кажете, яку ми вам роботу
мене за...
через
зірвали?
Ви проникли на мою власність.
місяць посівна. Посівна.
Хорошо, звертайтесь в правоохоронні органи, якщо ви вважаєте, що ми щось порушили. В чому?
Так зараз приїде.
Ну все, я вже це чув. Ви ще хочете, бля, повторити двадцять разів. Для чого ви це повторяєте?
Так ми вас, так ми вас запитуємо.
Що, налякати мене хочете чи що?
Ви судами зарвете посівну,
Якщо б я вас хотів би налякати,
Добре.
відшкодування будете платити?
я б це робив би.
Ну, так ви ж робите вже двадцять разів мене.
А на даний час я з вами спілкуюсь юридичною мовою і документами.
Так я з вами теж спілкуюсь. Ви двадцять разів повторили одне і те ж саме. Для чого це ви робите?
Правильно?
Хочете на мене натиснути чи що?
Я на вас?
Ну да. Так для чого ви повторюєте?
А хто ви такі, щоб я на вас тис?
А ви хто такий?
Я громадянин України, власник цієї земельної ділянки.
Да. Такий самий, як і я. Такий самий, як і я. Я вас поздравляю.
Ні, а ви не власник.
Я вас вітаю.
Да.
Да. Я не власник може, ну я громадянин України так само, як і ви.
Що далі? Так і що далі?
Так нічого далі, я кажу, не повторяйте одне й те саме.
Так нельзя проникати, нельзя порушувати закон України, якщо ви гражданин
Звертайтеся в правоохоронні органи, проникать,
Пишіть
України, да.
блядь.
заяву.
Ні в кого я тут не проникав, блядь.
А що ви там
Так, давай, Андрій,
Понімаєте?
робили на машині?
давай е, зробимо.
На машині я робив?
У нас, у нас є відеосйомка, давай визовемо
Да.
Послухайте.
сто два.
Да, визивайте сто два.
Визивайте, визивайте.
Ні, так ви ж
Да,
Визивайте.
сказали, що вони зараз їдуть.
чудово.
Визивайте. Так вони їдуть, е, ми визвали.
Визивайте. Вони їдуть за нашим викликом.
Добре.
Ну так
Но ми,
А ви со- собі
хорошо.
Да.
но ми
визивайте.
За
Ну все, хорошо.
повторно.
вашим викликом даємо, даємо
Да.
Повторно.
Все добре, добре.
пояснення і зразу на вас заяву пишемо. Ну.
Будь ласка.
Пишіть.
Ви думаєте, що такі грамотні?
Ну, якщо прокурор кришує, то можна, да?
Звісно, думаємо грамотні. Не тільки думаємо, ми є грамотні.
Ви краще йдіть і шукайте тих, хто вон ворує тисячами.
І
Так,
От тих шукайте.
шукаємо і те же саме. А чого ви не шукаєте такий грамотний?
так що ви не боїтесь? Ви не боїтесь?
Чого ви не шукаєте?
А де документи?
Поїхали, я вам зараз покажу, де, блядь, крадуть.
Да, давайте, показуйте.
Ага. Тільки ви туди ніколи не поїдете.
Що серйозно?
Серйозно.
Чого ви це взяли?
А ви не
Я
Це ваша особиста,
боїтесь законності, бо вас кришують?
знаю це.
ваша особиста думка.
Е,
Конечно, це думка, це думка не тільки
Ну все, хай вона при вас остається.
Так ви кажете,
моя.
Та хай остається при вас, не, не, не
звертайтесь куди хочете, я вас просто
Ваша
ваша чи кого.
запитую.
звертайтесь.
організація вже така
Ви, ви не боїтесь
Чудово,
відома.
законності, бо вас...
чудово, чудово.
Всі її знають, як ви працюєте, да.
Це класно, що вона відома.
Да, всі знають, як ви працюєте, да.
Чудово. Чудово. Я, і як? І як вони працюють?
Чудово ви працюєте, да.
Ну все, та і як? Ну і як? І що?
На, пит...
Чудово.
Та й слава Богу, що чудово.
Да.
На
Ну,
Ми три роки йшли до цього, щоб чудово вона працювала.
питання
да.
Да.
От як
до чого ви йшли?
Да, от чудово.
чудово, да. Три роки ви йшли
Що ви,
Три роки.
до цього, да.
А ще до цього ще друга організація п'ять років
що ви, угу. Що зробили хороше?
І що ви, що ви
йшли.
Що зробили хороше?
хорошо зробили?
Та ладно, все.
Що?
Багато чого.
Да, ви, я вам...
Ви навіть свої відео, блядь, обрізаєте і показуєте людям
Ну що вам доказуємо? Ну що, що?
Андрюх, ой, можна я скажу?
неправду. Так само і тут буде.
Тільки давайте без е, лічності.
Та ви що, серйозно?
Ні, спокійно, ви, ні, а...
Я...
Бо якщо ми почнемо переходити на лічності, то...
Обов'язково все покажемо. Обов'язково все покажемо.
А до кого я на личности зараз перейшов?
Ну, ви зараз почали там, блядь, ще щось.
Та все, Саша,
Ні.
Та ні, ну
Ні-ні-ні,
успокойся.
людина слово сказала.
я не в тому смислі, я не
Все, давай чекаємо
Слово, ну я теж можу багато чого
обзивався, ні.
поліцію, цей балаган я не хочу
по слову сказати.
Ось, ось дивіться, от, от, от,
розводити. Вітер, бля, я без шапки. Все з вами зрозуміло, Володимир.
Краще
от скажіть,
Без обід з вами все
їжджати в кафе.
от скажіть, от де ви, де ви купили стройматеріали собі додому?
зрозуміло, ви, ви щось таке розказуєте.
А я вам скажу, на обойному ринку, бо там дешевше. Ви їх не купляли в то. І йдете собі спокійно в машину, оставили.
Ай, давайте почекаємо поліцію. Я не хочу з вами, чесно, вступати в цю полеміку, блін.
Ні-ні, ми з вами на відеокамеру е, заручили.
Ви такі дурниці говорите на.
Я вам покажу, де сотні гектар чисті.
Поїхали, зараз вас оформимо, їдемо далі. Да, ви знайдете час для нас показати сотні гектар.
Де сотні... Конечно, конечно, тільки я вас предупреждаю, там хазяїва ферми, депутати Верховної Ради.
Все, чудово. Да, та нам насрать, хоч які там депутати, блін.
Яка разниця? Хорошо, хорошо, хорошо.
Да.
Це ужас. Мене розриває всередині.
Яке цільове призначення земельної ділянки?
Особисте селянське господарство.
Так. Вона Так розумію, засіяна самосівом,
Ну, чорники
Да, вона куплена, не виділена.
приростає вільха.
самосів був.
Вона куплена у людей.
Ну, вона куплена, приватну власність. От, а, є всі документи. Якщо бажаєте, можемо приїхати на земельну ділянку, показати межі земельної ділянки, попередження а, го- замголови О Т Г про те, що буде проводитися робота.
Да, винес натуру, <clears throat> документи.
Робота яка? Очищення, да?
Очищення, да.
Ну, не вирубка і не вивіз.
Правильно, да.
Там написано і
Вивіз, да?
Послухай.
чагарники, і дерева, все, що знаходиться на землі.
Я вам сказав, якщо вас щось не
Да. Угу.
Згідно цільового використання О С Г рілля.
влаштовує, будь ласка, в суд і в суді ми розбираємося. Да.
Ну, ні, в
А щас,
Там нема.
суд подає...
а щас працівнику поліції буде написана заява про ваше проникнення на мою
Е... Добре. То ви працівнику поліції говоріть, не мені. Будь ласка.
Ви ж кажете, що ви власник цієї
приватну власність.
Дуже
земельної ділянки.
Да.
добре, дуже добре.
Ві-
Зі слів.
Пишіть, звертайтеся.
Відеозапису у нас є.
Дуже чудово.
У нас є відеозапису, як ви проникли на мою земельну ділянку.
Чудово. Чудово. Проникли. В, в людей не проникав я?
Ви стверджували, що ви власник, то я...
В людей я не проникав?
За межами.
Тільки на ділянку проник?
Це треба у вашої дружини запитати, чи проникали ви туди, чи не проникали.
На. Ну я не знаю, я, я вас питаю.
Може, сусід проникав.
Ви ж кажете, ви ж тут розкажете, проникну. Може, ще в людей проникав?
Так може там сусід порається кожен день.
Ну що тут моя дружина?
А я звідки знаю.
Ну так не говоріть те, що не знаєте.
Ну так а що ви мене провокуєте?
Що, на що я вас провокую?
Ну так, таке,
Так ви ж сказали, що
Ну, на що?
ваше
це ваша земельна ділянка.
Да, да, на що ви провокуєте?
питання таке, да. Хто куди проникав?
Да. То ви ж розказуєте неправду.
Да.
Проникав, там ще щось, да?
Да? Я неправду. Так у вас отут от записано, що я, як ви там лазили.
Да. Да, записано, да, да. Не лазив, а ходив.
Оце.
Ну, ходили.
Може, ви лазите, я не лазив.
Ні, ви лазили.
Ні, це ви лазите.
Люди ходять, люди ходять в гості.
Ви лазите. Ви лазите. А я ходжу.
А вори такі, як ви, лазять.
Вори ми?
Да.
Це ви вори, самі натуральні.
Да.
Да. Ви вори самі натуральні.
Ну так, будь ласка, в суд і в суді виясняємо, хто є хто.
Конечно, в суд, да. Я без вас розберусь, куди мені йти.
Да. Да.
В суд чи ще куди?
Ну, ви съемку там делали?
О. Це ви на, на цьому, на пікапі нам розказували про розліснення з казки.
Ну, а чому?
А, то це, ага, тепер зрозуміло, карточки зрослися. Тепер. А, да, це, це саме ті, ті е, аграрії, які викрали п'ятсот кубів з лишнім, вирубали ольхи на колгоспних полях. І це ця особа розказувала на Форді Рейнджер, розказувала нам.
Це водій того е, цього.
Да. Ага, я поняв.
Юсов і Урал.
У нас є повідомлення, звісно.
Да, да, є повідомлення, яке зареєстровано.
Ми покажемо всі документи.
Да. Ми зараз можемо приїхати на земельну ділянку і показати, що у нас є в наявності всі документи, які потрібні для проведення такого.
Да, тільки комісії не було щодо оцінки. А...
Комісія треба, коли це комунальна власність, а це,
А, почекайте,
Mm.
це приватна власність.
комісію ви будете викликати до себе додому.
Добре, добре. Да, да.
Розумієте, комісію і все остальне.
Да з чого ви взяли таке? Ну, з чого ви таке взяли?
Бо є закони України, і ви не
Взяли це ви.
Та ви що, серйозно?
маєте права їх порушувати.
Да.
Да.
То це ж ви їх порушуєте.
Якщо ви громадський діяч, ви в першу чергу повинні знати ці закони.
То це ж ви порушуєте їх. То це ж ви їх
А ви їх не
А ви знаєте?
порушуєте.
А ви
Ми
знаєте.
знаєте?
знаємо, да.
Я не знаю. То може ви
Да.
І,
мені
А ви знаєте, що не,
посві... і
консультацію надасте?
що не можна вивозити?
посвідчення своє зробіть, що вам все, що вам депутати його погодили.
Ну так я вам надам консультацію.
А у вас посвідчення
Хочете, я вам буду давати.
Що ви мелите?
да?
Що ви морозите?
Що ви мелите?
Згідно закону.
Да.
Що ви морозите?
Якого?
Які депутати нам повинні,
Морозите ви.
Якого закону?
які посвідчення погоджувати? Що ви розказуєте?
Народні депутати, які в нас вирішують і приймають закони України.
Що ви розказуєте дичину? Які посвідчення нам повинні депутати?
Так, все, до побачення.
До побачення.
Ну ви ж громадський інспектор чи
Заспокойтесь, дивіться, у нас немає,
Спочатку,
Який громадський інспектор?
у нас немає
спочатку ви перевірте,
на кого ви себе?
Я член громадської організації,
часу.
дивіться, згідно закону України, громадська організація, от, на підставі закону там приймається е, наше О Т Г на сесії, приймає рішення про те, що це, ці особи назначаються громадськими інспекторами, яким видається посвідчення, і тільки після цього вони мають право їздити і перевіряти
голова відокремленого підрозділу. Громадський інспектор, бля. Так. Що він морозить?
Дивіться, я перепрошую, я вас переб'ю.
е, такі роботи.
Ми тут вирішили, вирішуємо питання не щодо підстав громадських діячів.
Він буде вирішувати, як мені, да.
Ні.
<laughs> Що мені робити?
Це питання щодо незаконного
Ти представляєш, за мене рішає.
Ви откуда звалились?
вивезення деревини.
Так, ну що, давайте,
Тому давайте в цьому
Да,
поїхали, поїхали.
руслі і
поїхали, да, дивитися документи.
Тоді, да, тоді їдемо на земельну ділянку.
працювати. Зараз зачекайте, ми складемо протокол заяви від заявників і будемо вирішувати.
Ну, ви з ними тоді, да, тоді, да, да.
Да, ви зачекайте, будь ласка, ми зараз це вирішимо.
Ділянка — то окреме питання. Мене цікавить оця деревина, яка лежить без жодних бірок в фурі, е- в тентованій фурі.
А вивозить немає. Є.
Як ви бачите, вона жодної бірки немає, нічого немає. Документів, я впевнений, немає.
Ви мене теж вкупили туди, і теж засіяли, зараз ніхто.
От мене оце зараз цікавить. А ділянка, зараз будемо розбиратися з ділянкою, з місцем порубки. От мене оця ситуація цікавить.
Нема
Цікавить.
питань.
Вирішимо.
Угу.
Хай, хай вони пишуть
Заяву в нас хто пише?
Я пишу заяву.
протокол.
Да, я.
Там тобі. Та я працював там, а я кажу, що та я гроші туди вложив, та я і возив, та й мучився.
Та не надо це.
Куди ви вложили гроші? Там, де- в ту ділянку, де вирізали ліс?
Так, то не ліс, то є приватна власність.
Ви, ви туди вложили? Ви туди вложили гроші?
Да, я вложив гроші. Я, ну, будь-яка людина вкладає гроші, коли вона покупає ділянку. Ви що, це не розумієте це?
Звісно, він все
Ні.
То є
розуміє.
Який
Він навіть
приватна власність.
він каже, що він туди вложив гроші.
блокує людей, які у них на сайті.
Дід, да не спорь з ними, ну ти що не бачу, вони неадекватні.
Згідно договору, я працюю.
Так вони ж, вони ж наскоком, е, понімаєш,
Мені віддають. Саша,
Хуйоками, бля.
це саме, кого поймали, а товарить на гроші.
як тебе звати? Поклади, бо ти далі відео по- по-інакшому зробиш. Не треба. Я по-людськи.
Ні, руками не треба махати.
Да, ну це ж така громадська
Дивіться, я вам кажу, я
О.
організація хабарників.
за рахунок.
Так від вас, від вас ще перегарчик не, легкий несе, да?
Та і що?
Да, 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 є.
Да?
І що?
Так а ви за рулем їздите
Перегар несе капець.
Я не їжджу.
машини. Їздите.
Угу.
Чого?
Ви за рулем отого е, лісовоза.
Ні. Я не, не шофер.
Ви шофер.
Ні.
Ви.
Ні.
Да, да.
Шофер, ну.
А зараз ще по сто тридцять оформлю.
Да, конечно, ви будете оформляти всіх тут, да.
Конечно. І вас оформлю.
Не, не ми, а поліція
Сядуть, да, і мене по...
По двісті сорок шість.
оформить.
Давайте по двісті сорок шість, що за стаття? Ви хоч знаєте, що це?
Ну то почитайте.
Я не хочу читати, ви знаєте, що це за стаття, да?
Я знаю, да, да.
Ну, так слідчий буде вирішувати, не ви.
Ну, що ну?
По якій статті?
Ну, так подожди, ви ж тут уже вирішуєте все, да?
Ну так пиши.
Законно чи незаконно. Що, які нам треба печаті від депутатів?
Я ж вам сказав, я вам назвав дві статті, по яким ви будете відповідати.
Да, да. Ой Боже, тільки не лякайте нас статтями, господі, блін.
По дві статті, які ви знаєте.
Не потрібно нас тільки лякати.
А вас ніхто не лякає.
Ну все, чудово.
Це ви їздите і людей.
Ви вже двадцять разів вже розповторили. Ви що думаєте, страшніше від цього стали?
А ви думаєте страшніше?
Да я вас не лякаю, я вам просто кажу, що ви порушите закон. Все.
Добре, нема питань.
Да.
В суді зустрінемося
Ну все.
Ну то в чому проблема?
тоді. Якщо я порушу закон, в суді зустрінемося, да.
Добре. Це двадцять другий раз вже мені сказали. двадцять четвертий.
Я двадцять восьмий раз повторюю, да.
Добре, хорошо. Я вам двадцять восьмий раз відповідаю.
Угу. І тридцять разів я вам буду повторювати.
Окей. Хорошо, добре, в суді зустрінемося.
І сто разів, да.
Які питання?
Да.
Ну, хтось бігає від суда чи що?
Ніяких питань. Ну то все тоді, вон ідіть, пиши заяву.
Ну так і все. Да я без вас розберусь, куди мені йти.
Да ні, то я бачу, ви не можете розібратися.
Ну, може, у вас тут теж ваша територія, да.
Ви стоїте, мене знімаєте. Може, я вам понравився?
Не знімаю, а фіксую, ще раз скажу.
Та я іншої орієнтації, мене треба знімати.
Я ще раз скажу, я не знімаю, а фіксую вас.
Да.
Знімаю тьолок на окружній, я вже вам казав це.
Фіксуєте? Так я вам казав, ви ж по окружній катаєте постійно, да.
Ви запам'ятайте, будь ласка, пам'ятайте те, що і вам говорять.
Да.
Приймайте до відома, якщо вам кажуть.
Да я не хочу приймати ваші дурниці до відома.
Так не хочете. Я ваші не хочу приймати дурниці до відома, які ви тут несете.
Да.
Про депутатів, якусь всю, всю цю ерунду.
Ви почитайте закон.
Да. Я без вас розберуся, що мені читати.
Чому ви не читаєте?
Да.
Читаєте?
Ви навіть нас блокуєте на сайті, коли у вас.
Да.
Ні, ми нікого не блокуємо.
Да?
Ну, да, блокуйте,
Коли комусь іншому
Ні.
блокуйте, да, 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 да.
розкажете.
Ні. Ми тільки е, можемо блокувати тих, хто.
Якщо б ви чесно відео викладували, як це повністю проходить, а то ви нарізочки робите то, що вам треба,
Е, так ще. Які нарізки?
<laughs> Які, які нарізочки.
і викладуєте.
Це, це ви з свого опиту говорите?
Та він, він в прямому ефірі каже, якісь нарізочки ми робимо.
Да.
<laughs> я, я в шоці.
Ви в прямому ефірі.
Да,
Чудово.
Да.
да. Як можна прямий ефір нарізати? Ну, які нарізочки ми робимо? Ну, які нарізочки ми робимо?
Прямий ефір не можна нарізати.
То що ви викладаєте відео?
Так ви в прямому ефірі зараз стрім іде.
Ну так, ну чудово, да.
То які нарізочки? Ну, то що ви, ну, що ви розказуєте?
Ну чудово. Дальше стрім ведіть.
Ну, ну.
Дальше, дальше ведіть стрім. Як ви порушите закон України.
<laughs> Які?
Який закон?
Що ми виявляємо таке, як ви, лісокрадів?
Закон про приватну власність.
Про яку приватну власність?
Який іменно?
На яку ви проникаєте, да.
Про яку при... проникаєте, да? Я
Да.
Яка стаття?
що знав, ми там що написано було, все приватно.
Там написано, да.
Не підходьте до мене, по-перше.
А що таке?
А, нічого, через плечо, да.
Я не можу підійти?
Не можете.
Особиста дистанція.
Через плечо жінці будете засовувати. Через плечо.
Е, свої засовуйте, да, свої засовуйте.
Да. А я буду робити, що я хочу зі своєю.
Да, ну все. Так засовуй, не розказуй, що мені робити, поняв?
Да.
Ш...
Так ви ж мені советуєте тут.
Послухайте, давайте так.
Да не буду я вас слухати, я не хочу вас слухати.
Не... Слухай, розмовляй попроще. Ще раз жінку тронеш, дам табло, поняв?
І, будь ласка, на ви. Да.
Ще раз жінку тронеш, дам таблище, блядь.
Будь ласка, от сюди, можеш зразу дати.
Поняв, блядь? Пошел нахер, блядь.
Нахер ти маму будеш посилати?
Твоя попа хороша, понял?
Ти чума кончена.
Да.
Черт, блядь.
Я ж інша орієнтація, я сказав тобі.
Пошел нахер отсюда, чертила, блядь.
Інша орієнтація в мене.
Пошел нахер отсюда, блядь, черт, блядь.
Нахер ти маму посилай, поняв?
Понял, блядь?
Якщо вона такого не воспитала.
Попа твоя сяде, ти понял?
Сяде, добре.
Звалився нах.
Завтра сяде, коли?
Черт, блядь. <clears throat> Чертило спровоцировало на грубость мене. <clears throat> Вот. Е, ну, не хочу я, я пачкати все говно руки.